Дорогі мої діти, школа – ваш другий рідний дім. Вона буде поруч з вами сьогодні, завтра і завжди. Завжди на вас чекатимуть її відкриті двері. Ось і закінчився шкільний рік. Для когось із вас цей дзвоник стане останнім на шкільному подвір'ї. Інші ще кілька років будуть насолоджуватися звичною метушнею у рідних стінах. Незалежно від того, який вибір ви зробили, кожному з вас я бажаю удачі. Не бійтеся іспитів, адже ви все знаєте. Нехай вам дістануться щасливі квитки, а хвилювання залишаться осторонь. Пам'ятайте, останній дзвоник – це лише початок нового шляху. Ви дорослі, красиві, натхненні, кращі з кращих на цій землі. Не тримайте синицю у жмені, хай вас кличуть удаль журавлі. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі в вас буде багато, і людське зігріває тепло. А життя – це робота і диво, в нім печалі і радощі є. Йдіть упевнено, вперто, сміливо, вибирайте найкраще своє. Але щоб усміхнулося небо і удача жадана прийшла, самостійно трудитися треба, наполегливо, в поті чола. Бо життя – це серйозно, не жарти. Що посієте, те й зберете. Манни з неба чекати не варто. Ви завжди пам'ятайте про те. Ось і закінчилися дев'ять років вашого шкільного життя. Сьогодні ви стаєте ще на один щабель ближче до дорослого життя. Ви отримуєте свій перший документ про освіту. Тож вітаю вас із закінченням другого ступеню нашого ліцею. Надіюся, що зустрінемося всі восени. Бажаю вам сміливо і наполегливо продовжувати вчитися і робити нові відкриття. Найважчі кроки зроблено, і нехай далі буде легше і простіше. Бажаю веселих канікул і яскравого літа. Ваша вчителька.